Вітаю вас на каналі Кубасик, і сьогодні у нас огляд на гру Овва орхідеї від видавництва woodcat. Тут ми будемо змагатися у висаджуванні різних квітів, тож зараз я коротко розповім вам правила, а потім ми повернемось до вражень. Отже, на початку ми повинні викласти ось таким чином карти. Це в нас колода орхідей, і ми кладемо 3 випадкові карти з неї. Це в нас колода з іншими квітами, і з неї ми кладемо 4 карти. І колода з нашим насінням, і з неї ми кладемо 5 карт. І додатково до цього ще гравці отримують карти насіння. Перший гравець не отримує нічого, другий гравець отримує одну карту, третій 2, четвертий 3, а п'ятий 4. І всі карти, які ми матимемо у грі, ми повинні класти перед собою у відкриту. Наша мета в цій грі – висадити 7 квітів. Коли ми висаджуємо 7 квітів, це орхідеї або ж якісь інші квіти, то тоді цей гравець запускає завершення гри, і після нього всі мають ще одну можливість висадити якусь квітку. А далі ми будемо рахувати переможні бали, які в нас написані ось тут. Ну і так само вони написані і в орхідеях. А тепер перейдемо безпосередньо до того, як це грається. У наш хід ми маємо на вибір два можливі варіанти нашої дії. Перший варіант – це взяти якесь насіння, але ми не можемо обрати просто якусь карту, ми повинні забрати весь комплект. Насіння в нас поділене по кількості, це одна насінина, дві насінини, три насінини або ж 4. І також воно поділене по кольору, це ось такий синій, зелений, рожевий та жовтий. І коли ви берете карти насіння, ви маєте взяти або всі карти цього кольору, або всі карти з такою ж кількістю насіння. Тобто, якщо мене цікавить ось ця карта зелена з двома насінинами, то я маю взяти або її і ось цю рожеву, бо тут теж дві насінини, або її і оцю зелену, бо вони однакові по кольору. Кожен гравець може тримати перед собою лише 7 карт насіння, і тому, якщо ви трохи перебрали, то ви берете ось таку свою карту підказки і під неї кладете будь-які, які ви вважаєте за потрібне, зайві карти. І кожна зайва карта принесе мінус одне очко в кінці гри. І друга можлива дія, але ми виконуємо тільки одну за хід, ми можемо висадити якусь квітку.
Тобто ми беремо і дивимось умову, яка в нас на ній написана. Нам треба 3 карти насіння, і щоб їхній колір не був однаковий. І умови можуть бути зовсім різні. Ну, це одна із простих. Тобто, якщо в мене є ось 3 карти різного кольору, в даному випадку нам байдуже на кількість насіння, то я їх можу скинути от сюди у відбій і забрати цю карту та викласти її перед собою. І ми можемо в грі мати декілька видів однакових квітів із цієї колоди, але всі орхідеї представлені виключно в одному варіанті. І орхідеї нам приносять значно більше переможних очок, але й завдання тут на порядок складніші. Після кожного ходу гравців ми поновлюємо карти, щоб їхня кількість завжди була однакова, тобто 5, 4 та 3. І як я вже сказав, коли хтось набирає 7 квітів перед собою, тоді ми стартуємо завершення гри, і після того, як всі інші гравці завершать свій останній хід, ми підраховуємо переможні очки. При фінальному підрахунку ми не рахуємо насіння, ми рахуємо очки, які написані у нас на картах, а також ми рахуємо ті штрафні карти, які ми відклали заздалегідь, те насіння, яке ми перебрали. І також в нас будуть додаткові переможні очки за різноманітність нашого саду. Як я вже сказав, ці квіти можуть повторюватись, тому у нас ось такі умови. Якщо в нас 4 різні квітки в саду, то це плюс 3 переможні бали. Якщо 5, то це плюс 6, якщо 6, то це плюс 10. І якщо всі 7 квіток, які у вас є, різні, то це плюс 15 переможних балів. І тоді це досить таки суттєвий бонус для нашого гравця. Ось і всі правила, переходимо до вражень. Отже, як ви могли побачити з правил, це досить таки проста маленька гра з приємним оформленням, але вона не позбавлена тактичної глибини. У подібних іграх вам доводиться зазвичай декілька партій грати перед тим, як зрозуміти, як нашкодити вашому супернику. Бо прямих методів взаємодії тут немає. Спочатку зазвичай ви розбираєтесь з тим, як побудувати собі механізм перемоги, а вже потім люди звертають увагу на те, як витягнути потрібну карту для вашого суперника і цим йому накапустити. Але конкретно ця гра приємно вас дивує, оскільки тут ви розумієте, на які карти націлений ваш суперник в першу ж партію. І це в грі досягається двома чинниками. По-перше, всі карти ваші відкриті, і ви бачите, яке насіння є у ваших суперників, яке насіння вони збирають. А по-друге, квітів, в принципі, не так багато, а орхідей взагалі в грі 3. І якщо ви бачите, що ваш суперник збирає якусь досить таки цікаву і складну комбінацію насіння, то він збирається купити якусь орхідею, бо умови на орхідеях складні. І тоді вам дуже легко визначити, яку з трьох саме він запримітив, і, можливо, навіть у вас вийде її підрізати. Тому взаємодія тут досить щільна і агресивна. Ну і, як завжди, я маю сказати так, в іграх мені це подобається. І ще хотілося би зазначити цікавий факт, що тематика гри вибиралась справді не просто так. Судячи з усього, автор гри дійсно дуже любить квіти. Велика частина правил присвячена розповіді про орхідеї, а також про те, як він консультувався із Сінгапурським ботанічним садом. І я думаю, ті, хто полюбляє квіти, вони з задоволенням прочитають цю частину. Отже, підсумок – це швидка, приємна карткова гра, яка має потішити всіх любителів квітів, а також конкурентних перегонів. Якщо вам сподобалось це відео, тисніть лайк, підписуйтесь на канал. В описі ви знайдете посилання на розпаковку цієї гри, а також посилання на мій інстаграм і посилання, де ви можете придбати цю гру, якщо вона вас зацікавила. Дякую вам за увагу. Побачимось у наступних відео.